Євросоюз наносить черговий удар по російській економіці, і одразу ж після цього, буквально через декілька годин, три літаки Російської Федерації заходять в повітряний простір однієї з країн ЄС, такої як Естонія, долітають аж до столиці, перебувають в загальному повітряному просторі 12 хвилин і вилітають назад. Допоки не було піднято італійський винищувач F-35, і який мав би їх відтіснити. Але я особисто не впевнений, що Європа використала б свій F-35 для того, щоб збити, наприклад, російські літаки, як це зробила Турція в 2017 році, якщо я не помиляюсь. Тож така історія. І чому Росія зробила це одразу ж після того, як Європейський Союз, Європейська комісія ухвалили 19-й пакет санкцій. Ми зараз це розберемо, це насправді дуже цікава історія. Але знову ж таки, забігаючи наперед, скажу, що, як на мене, пора вже переставати гратись з Росією і вводити якісь реальні санкції, якщо, звісно, їм це реально потрібно, а не просто для того, щоб поговорити про це якось там на словах. В загальному давайте розбиратись, підтримайте це відео лайками, коментарями, погнали. Отже, що було в цьому 19-му пакеті санкцій, який, до речі, дуже довго відтягувався. Дуже довго відтягувався, його переносили, переносили, переносили. Зараз він охоплює енергетику, фінанси та військові технології. І щодо військових технологій, це дуже цікавий момент, я на ньому загострю свою увагу, тож не переключайтесь. Голосування щодо 19-го пакету відбудеться пізніше, але для його ухвалення необхідна одностайна згода всіх 27 країн. І в новому пакеті передбачені наступні обмеження. По-перше, енергетика. Заборона імпорту російського скрапленого газу на ринок Європейського Союзу. Друге, повна заборона транзакцій для Роснефті та Газпромнефті. Далі, наступний момент. Санкції проти 118 суден тіньового флоту. Загалом під санкціями вже понад 560 суден, уявіть собі. Додатковий контроль за трейдерами та нафтопереробними компаніями, зокрема в Китаї. Знаєте, з приводу енергетики і з приводу того, що вони, ну якби от ввели вони оці санкції. Наприклад, повна заборона транзакцій для Роснефті там і Газпромнефті. Добре, вони заборонили, і що? Так Росія буде приймати платежі свої на якийсь інший банк, на якісь інші рахунки, за якісь інші послуги. Ну, тобто це будуть купувати. Далі. І друге, те, що буде встановлено там додатковий контроль, або те саме, що про тіньовий флот. Я хочу нагадати, Що зараз є два найбільші покупці російської нафти та газу – це Індія та Китай. Індія там кратно просто наростила від початку повномасштабного вторгнення ці закупки. Індія переробляє російську нафту на своїх заводах, а потім вже перероблені нафтопродукти продає легко на ринок країн Європейського Союзу і купляють дуже і дуже багато, в тому числі дуже багато з Індії закуповує Україна, фактично знаючи, що це російська нафта. Чи зможе, наприклад, чи зможуть всі країни Європейського Союзу накласти якісь санкції і мита на Індію і Китай, як того хотів Трамп, я в цьому абсолютно не впевнений. Не впевнений, тому що в Індії досить велика економіка, з Індією багато торгують, і Індія – це зараз той варіант закуповування тих самих нафтопродуктів без додаткового осуду. Так? І якщо подумати, що це все просто бізнес, то така от історія. Далі, наступне. Фінанси та криптовалюти. Заборона транзакцій для російських банків і банків в третіх країнах, які допомагають обходити обмеження. Вперше, санкції проти криптоплатформ і транзакцій в криптовалюті. От це перше, що є. Наскільки багато там коштів проводиться криптою саме через Європейський Союз, ну це також питання досить спірне. Далі, заборона для іноземних банків, які співпрацюють з системою МІР. Абсолютно не знаю, хто це робить. І наступне – обмеження транзакцій з компаніями в спеціальних економічних зонах. Цим блоком фактично вони хочуть заборонити і якось обмежити можливості Росії працювати, наприклад, через Білорусь, через Казахстан, через ту саму Грузію або через інші країни. Точно це саме стосується і компаній в спеціальних економічних зонах, тобто це офшорні компанії, де дуже тяжко відслідкувати кінцевого бенефіціара. Але знову ж таки, побачимо, як це буде працювати. Бачимо, що Європейський Союз рішення приймає дуже довго і, скоріш за все, допоки буде прийнято там той 20-й, наприклад, пакет, то росіяни вже 150 разів знайдуть, як обійти ті обмеження, які були введені зараз. І в загальному, якщо фактично не відключити цілком і повністю абсолютно всі банки Росії від всесвітньої мережі SWIFT, то, скоріш за все, торгівля далі буде тривати і далі банківська система Росії буде інтегрована в світову. Що б там нам не говорили, тож це буде, скоріш за все, продовжуватись. Далі, наступний момент дуже цікавий, це військові технології. Що передбачено? Нові заборони на експорт товарів і технологій, які можуть бути використані у військовому виробництві. Під санкції потрапили 45 компаній з Росії та третіх країн, які підтримували російський ВПК, зокрема в сфері дронів. Якщо вірити даним української влади, української розвідки, українських збройних сил, то можна зробити висновки, що там добра половина, а може й більша частина деталей в шахедах і в різнотипних ракетах — це електроніка, чіпи і так далі. Абсолютно з усіх країн Європи або з їх більшості, зі Сполучених Штатів є комплектуючі, з того самого Тайваня, на який планує там нападати Китай. І зрозуміло, що якимось чином росіяни це все завозять. Можливо, навіть через той самий Китай. Завозять всі комплектуючі, коли Китай їх закуповує, а потім це все йде одразу ж в Росію. І точно так само це може відбуватися через Індію, точно так само це може відбуватися через будь-яких друзів Путіна, навіть якщо вони говорять там постійно про якийсь свій нейтралітет. Бо фактично нейтралітету ми бачимо зараз немає. Світ став максимально полярним, є оцей демократичний світ, який також поляризується на лівих і правих, і з кожним роком все більше. Це ми бачимо по будь-якій країні Європи, наприклад. Це з однієї сторони. І з другої сторони є оця вісь зла, як її називають: Росія, там, Китай, Іран, Північна Корея і так далі. І до цих країн ще й зараз якимось чином там потрошки доєднується Індія. Хоча Індія фактично ще нічого поганого не зробила. Так, але в цих країнах немає, вони не поляризуються, бо там немає жодної опозиції. Там є просто одна політична сила, яка керує тією чи іншою країною. Всі інші просто знищуються. Тому там немає сварок, як, наприклад, сварки в Європейському Союзі. Так, і така от історія. І що хочу сказати, що, скоріш за все, вони будуть далі знаходити варіанти і будувати оці логістичні ланцюги для того, щоб знову ж таки отримувати комплектуючі для зброї, яка потім буде летіти по Україні і яка вже навіть летіла по Польщі, як ми пам'ятаємо. Далі. Урсула фон дер Ляйн наголосила, що санкції вже суттєво б'ють по економіці РФ. Інфляція залишається високою, облікова ставка піднялась до 17%, доступ до фінансування різко скорочується. ЄС також планував відмовитись від російських енергоносіїв до кінця 2027 року. Нові санкції передбачають заборону імпорту вже з січня 2027 року, тобто на рік раніше. В загальному, якщо так розбиратися трошки в цій ситуації, то які можемо зробити висновки? Так, 19-й пакет санкцій було введено, якісь там є обмеження, але в глобальному плані, чи це повпливає там якось на руйнацію російської економіки? Звісно, що ні. Ті міри, які приймаються, вони є лише напівмірами і фактично ми абсолютно ніяк не відчуємо цей 19-й пакет. І, знаєте, як то кажуть, як вже були жарти, що там 10 років пройде, і там вже буде якийсь 182-й пакет санкцій проти Російської Федерації, а її економіка далі буде триматись. Бо немає жорстких мір, немає жорстких обмежень, бо ми розуміємо, що російська економіка, вона інтегрована в світову економіку, дуже багато країн від них залежать, дуже багато країн хочуть отримати також їх гроші за якісь товари, за якісь комплектуючі і так далі. Тому це все буде тривати, на мою думку. Чи введе хтось якісь жорсткі санкції і чи буде якийсь серйозний тиск на російську економіку найближчим часом? Мені здається, що в першу чергу це можуть зробити тільки Китай і Індія. Інші країни вже, ну якби за ці роки повномасштабного вторгнення, інші країни вже трошки свої економіки поперестраювали, але цього недостатньо. Ми бачимо, що цього недостатньо, і Росія, в принципі, щось не збирається розвалюватись найближчим часом, як нам це обіцяли там в 22-му, в 23-му, в 24-му і навіть в 25-му році. Тож, друзі, така історія з приводу цих нововведень. Як ви вважаєте, як це буде впливати на Росію, чи допоможе це завершити війну в Україні? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!